Суперсерйозні зміни для біженців з України в Німеччині. Давайте поговоримо. Для початку, як завжди, не потрібно панікувати. Все, що зараз відбувається, першочергово, це розповсюдження масової інформації, яка є потенційно дуже крутою для хайпу, для того, щоб попасти в тренди. З цією інформацією це сьогодні, ну, дуже легко та просто. Але давайте все-таки розберемося. Спочатку йде мова про взагалі не стільки вже якийсь готовий законопроект до підписання, як про чернетку, яка ще невідомо скільки разів буде переписана. Окрім цього, є два фактори, на які потрібно звернути увагу. Фактор номер один – це організації та політичні діячі, депутати Бундестагу, це все у великій кількості, які проти цього законопроекту і максимально його критикують. Фактор номер два. Соціальна система Німеччини і так перенавантажена. Різка зміна та перехід величезної кількості біженців з України з системи Jobcenter до системи Соціаламту буде надзвичайно складним. Тому з точки зору страшилки та законопроекту, який взагалі ще в розробці і не факт, що буде прийнятий, це класна новина. Хайп, тренд, все спрацює. Але з точки зору, чи потрібно зараз сьогодні про це перейматися? Сумніваюся. В будь-якому випадку кінцева ціль в Німеччині – отримати захист, ви його отримаєте. Тимчасовий захист за двадцять четвертим параграфом ніхто не відміняв. Чи існує вірогідність зменшення тих чи інших виплат? Так, така вірогідність існує. Тут радше йде момент про те, що ті, кому потрібна дійсно допомога і кому потрібен захист, їм немає про що переживати. Ті, в кого є бізнес, багато нерухомості, рахунки в різних країнах, їм потрібно. Але і чи вони загалом мають право на отримання навіть тієї допомоги фінансової, яка вже є? Сумнівно. В будь-якому випадку все набагато глибше, та можна декілька годин розповідати про цей чорновик і про те, що буде або не буде. Але якщо просто розібрати станом на сьогодні, є якийсь чорновик, є хтось проти, є хтось за. А вам раджу сконцентруватись на вивченні мови, інтеграції та своїй реалізації. Всім дякую за увагу і не забувайте, що різні анонси, афіші, цікаві події, вебінари та лекції та додаткові матеріали є в мене в Телеграмі. ку ар-код та назва десь тут будуть на відео.